Всім доброго дня! З вами Дмитро і торговий дім E-CAR. Сьогодні презентую вам I D чотири в синьому кольорі, в самій популярній комплектації Pro. Машинка вже на шкіряному салоні. Алькантара, шкіра, пам'ять сидінь, масаж сидінь. Багато додаткових опцій водію. L E D I Q підсвітка, матричні фари. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Такий гарний кокпіт, панорама і двадцяті колеса. Цю машинку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.